Марк Гурман, авторитетний журналіст із Bloomberg, поділився інсайдом про попит на iPhone 16e. За його словами, кількість попередніх замовлень на новий найдоступніший iPhone значно менша, ніж у інших моделей. При цьому інсайдер зазначив, що аудиторія у 16e та флагманських iPhone різна, тому кількість передзамовлень – невирішальний показник. Кілька магазинів Apple Store, з якими я спілкувався, повідомили, що отримали лише кілька десятків попередніх замовлень на iPhone 16e в день запуску. Попередні замовлення на нові флагманські iPhone можуть становити кілька сотень або більше тисячі на магазин у день запуску, пише Гурман. При цьому Гурман зазначив, що аудиторія iPhone 16e і флагманських iPhone різна, тому ситуація із замовленнями не відображає всієї картини зацікавленості користувачів у 16e. Світові продажі моделі стартували 28 лютого.